Вже вчетверте за сезон інтелектуальна гра «Квіз» збирає у Білій Церкві розумних та кмітливих, які, гуртуючись у команди, змагаються між собою, відповідаючи на питання ведучого. Як розповідає один із організаторів гри, аби підготувати загадки такого роду, потрібно не менше 2 тижнів.
Люди, які прийшли на гру, вони в першу чергу хочуть відпочити. Вони хочуть розслабитися, адже самі розумієте, сьогодення таке, що треба хоч якийсь ковточок якогось свіжого повітря. І саме цим ковточком повітря, я сподіваюся, є якраз гра у квіз. Головне – донати на ЗСУ і участь. Рашистську нечисть треба вичищати. Єдина мета у нас у всіх. Ну і кожен наближає перемогу по-своєму. Ми наближаємо, саме ось таким чином.
Зазвичай гра складається з 3 раундів. Кожен з них містить 12 запитань з різних галузей знань. На роздуми командам дається лише хвилина. Результатом активного та запеклого брейншторму має бути відповідь. Часто команди вдаються до логіки. А ось для безпеки гравців обрали спеціальне підвальне приміщення. Власник його також є одним із учасників квіз.
Також певний відсоток з діяльності нашого закладу, з прибутку ми направляємо постійно на волонтерські різні потреби. Ну, в основному це на потреби наших Збройних сил. Особливо після повітряного удару Білої Церкви ми всі, ну, наш заклад, всі працюючі тут відчули цей страх і цю загрозу ще більш яскравіше, ніж це було раніше. І бажання донатити, бажання допомагати волонтерам і нашим захисникам стало ще більше, тому ми ще більше людей закликаємо до того, щоб донатили, до того, щоб допомагали нашим захисникам, особливо протиповітряній обороні.
До війни участь у грі була безкоштовною. Нині ж кожен учасник донатить певну суму на потреби ЗСУ. Зібрані кошти організатори передають білоцерківським волонтерам. Так, на цій грі вдалося зібрати рекордні понад 3350 гривень.
На сьогоднішній день ми отримали від військових завдання саме по виготовленню цих запчастин. Вони досить специфічні, я їх не буду озвучувати, але вони потребують на фронті їх саме. Ми підійшли до того, що ми спочатку зробили аналіз матеріалу, з якого потрібно це зробити. Потім ми закупили цей матеріал і потім знайшли тих людей, які виготовили нам і технічну документацію, і плюс саму роботу на сьогоднішній день виготовляють. Це все досить, досить коштовне, скажімо так, це не одна сотня тисяч гривень.
Команда телеканалу «Еспресо Біла Церква» вже вдруге бере участь в інтелектуальних змаганнях. Щоразу ми отримуємо неймовірно великий заряд емоцій та додаткові знання. Але у залі є й ті, хто не пропустив жодної гри сезону.
Ну, взагалі в житті я завжди, якщо є якісь конкурси або змагання, то в принципі я з задоволенням беру участь. І в квізі В принципі, від самого початку приймаю участь постійно. Незалежно від того, там перемагаємо ми чи ні, задоволення величезне і кожну наступну гру чекаємо з нетерпінням. Питання сьогодні, знаючи Сергія Самаріна, я був вже на декількох іграх його. Раніше він, можливо, в чомусь був легші запитання ставив, але сьогодні прям такі от без, скажімо так, без концентрації не виграєш.
Гра дуже цікава, і це вже другий раз я приймаю участь, і з кожним разом все цікавіше. Питання дуже цікаві і, ну, атмосфера дуже класна.
Бути розумними та освіченими – це те, що часто відрізняє українців від недалекоглядних росіян. Бо ігри розуму стали не лише корисним дозвіллям в нинішніх умовах, але й в першу чергу можливістю допомогти українській армії. Дар'я Рубан, Анастасія Берегова, Еспресо Біла Церква.